Христос посеред нас, дорогі брати та сестри. Сьогодні Свята Православна Церква святкує початок індикту, церковного новоліття, з чим ми вас і вітаємо. А Господь словами Святого Євангелія закликає нас усіх прийти до Нього, бо Він заспокоїть. Та взяти на себе ярмо Господнє, та навчитися від Нього, бо я, говорить Христос, тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм.
Сьогодні Святою Православною Церквою відзначається новоліття, яке розпочалося із 1 вересня за юліанським календарем, що відповідає 14 вересня григоріанського календаря, яким ми нині користуємося. Мабуть, самим непомітним православним святом є церковне новоліття, яке в церковному календарі урочисто іменується початком індикту. Вересневий новий рік був одним з основоположних моментів у засвоєнні християнської віри і життя по вірі. На Русі у 17 столітті день новоліття цар Олексій Михайлович, а за ним бояри і весь народ присвячували справам милосердя. Жоден жебрак не відходив від будинків без втіхи. Їх усіх щедро наділяли милостинею, одягом і взуттям, годували ситним святковим обідом, а простий народ пригощали гостинцями та подарунками, відвідували також ув'язнених у темницях. Окрім цього, у нинішній день ми почитаємо преподобного Симеона Стовпника і його матір Марфу. Великий молитвенник і аскет Симеон у посилених чернечих подвигах прожив 80 років, з яких 47 він простояв у молитві на стовпі. Бог дарував йому виконати у незвичайних умовах воістину апостольське служіння, а тому багато язичників прийняли хрещення, бо були приголомшені моральною стійкістю і тілесною фортецею, які Господь дарував своєму подвижникові.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто має імена Симеон, Тетяна та Наталія. Дорогі брати і сестри, ми з вами живемо у складному сучасному світі, і у кожного є свої випробування. Тож радимо вам прислухатися порад святого Ісаака Сиріна. Потрібно намагатися жити так, щоб не бачити злоби в іншій людині. У цьому полягає душевна чистота. Просіть допомоги у Господа, щоб кожну хвилину життя ви проводили у чистоті, як душевній, так і фізичній.